Думаю, що також нерівні досить висхідні умови. Тобто, якщо брати все ж таки, знову ж таки, кандидатів чоловіків, жінок і формування, реалізація своєї кар'єри професійної, ну, однозначно ми в нерівних умовах з жінками. Тобто, да, жінки, як правило, багато інших ролей ще на себе, ну, беруть, і це, в принципі, так в суспільстві поки що сформоване, тому якраз оця нерівність у висхідних умовах, вона також потім впливає, як ти зазначила, і на сам процес, і на конкурс, і на прийняття того чи іншого рішення. Але якщо сказати в загальному, можливо, я не знаю, чи ти знаєш чи ні, в загальному обличчя суддів в Україні це більше жіноче чи чоловіче?
Насправді більше було на конкурсі, перемогло більше жінок.
Угу.
Там плюс-мінус десь п'ятдесят сім відсотків було жінок і сорок три відсотки було чоловіків. Я думаю, це все-таки пов'язано і в тому числі з тим, що хлопці пішли на фронт, які були кандидатами на посаду судді. Дехто із хлопців відмовлялися, тому що їм також не влаштовувало призначитись в будь-який суд. Тому що ми повинні розуміти, що це, призначившись кудись, ти маєш виходити і там працювати. Такої системи, що тебе потім переведуть, немає.
Немає, так?
Тобто ти як для переводу ти повинен знову пройти конкурс.
Угу.